Наш рятівний бальзам від всіх застуд і всіх ускладнень. Даша, поділися, я знаю, що дуже крутий результат у жіночки в віці, ще й не українки, да?
Так, було, була така історія у одної жінки дуже, ну, це знайома моєї матері, в неї була проблема, в неї було запалення легень, пневмонія, і воно так, раз вони, вони антибіотиком полечили, через пару місяців воно заново все вернулося, і моя мати просто порекомендувала фітовірон пропити тридцять днів, а потім подивитися, якщо буде ліпше, ще припити ще тридцять днів. Так як ця, ця, ця бутилочка, вона дає на тридцять дози, на тридцять днів, один раз в день пити. І жінка пропила перші тридцять днів, в неї пройшли повністю кашель, вона почала себе почувати дуже добре. Потім, звісно, вони заказали ще одну пляшку, і вона пропила ще тридцять днів, і в неї пішли дуже добрі результати. Тобто вона перестала кашляти, вона перестала е, виводити слізісте, в неї перестала повністю, тобто все стало добре. І потім, коли вона пішла на просмотр доктору, зробила е, знимок легень, в неї пройшли п'ятна. Перше п'ятно пройшло в неї зразу через два місяці після того, як вона приймала фітовірон. І друге пятно, яке стало більш-менш таке прозоре, в неї пройшло через чотири місяці. Тобто вона, можна так сказати, ізлікувалася від пневмонії за два місяці прийняття фітовірону.
Да, це дійсно дуже крута штука. Недавно була в акції. Я знаю, що в Україні вона розлетілась просто моментом, в Європі так само, тому що зараз дуже багато застуди, дуже багато це все проходить з ускладненнями. А дійсно цей трав'яний еліксир, такий от бомбезний, він дозволяє уникнути всіх цих речей в будь-якому віці. Тому, знову ж таки, кому детальніше, цікаво більше інформації, пишіть в особисті, поділимось.